Позвонили по стаціонарному телефону, ще тоді у нас телефони були стаціонарні. Е, я попав в аварію, допоможіть мені, будь ласка.
Костопільчанка Марія Дідовець пригадує, як кілька років тому ледь не потрапила на гачок аферистів. Останні за стандартною схемою «родич у біді» хотіли випросити у пенсіонерки гроші.
Ну, а хто це дзвонить? Ну, я. А хто? А мені по голос почувся знайомий. І я кажу, це Андрій. А він каже, да, Андрій. Е, ну, а що тобі допомогти? Чим? Ну, я їхав десь у сторону Мирної, там десь аварія, коротше, попав в аварію, і мені допомога потрібна. Кажу, а що, а що, чим тобі допомогти? Він каже, гроші.
На щастя, тоді пані Марія нікому не віддала кошти. Аби вдосконалити свої навички користування смартфоном, жінка навчається на платформі «Цифра в кишені».
Щодо смартфону, часто надавалися консультації, оплата комунальних послуг, замовлення квитків. Також часто звертаються із освоєння мобільних додатків Хелсі і таблетка. Також зверталися за допомогою поповнення мобільного телефону без сплати комісії.
Заняття відбувається індивідуально. Кожен, хто хоче вдосконалити свої навички, попередньо домовляється із цифровим тренером.
Зазвичай навчання в нас проходить індивідуальне, так як переважна категорія у нас це люди старшого віку, елегантного віку. І щоб краще їм засвоїти матеріал, то мені краще пояснити, розказати, а потім практично кожна людина на своєму телефоні вже пробує. І якщо виникають питання, то тоді ми вже якби вирішуємо ці питання. Чому індивідуально? Адже в кожного смартфон різний, це різні моделі, і кожен привикає до свого телефону.
За дві тисячі двадцять третій рік у Костопільській громаді було більше сотні консультацій та навчальних уроків, які спростили життя місцевих.
Раніше була дочка, мене з телефоном, мене його взагалі такого не було. А як став телефон, нема кому вчити. І от я почула, що так, у нас при бібліотеці діє таке. І що було саме перше для пенсіонерки? Ці поповнення рахунку, передати показники світло, газ. Оце було. І це все дякуючи Ірині, ми ці ази. А це я їй дуже дякую, щиро дякую.
Знаю я тепер, як включити Ютуб, як виключити, як... <laughs> Коротше, все мені це пояснила Анатоліївна, і я це зрозуміла.
До слова, подібні проєкти діють на базі місцевих бібліотек і в інших територіальних громадах. Навчання безкоштовне. Ілля Томашевський, Андрій Дейнега. Новини Рівного.